Ну що, ви готові до дуже-дуже цікавої теми? Тож ласкаво просимо на канал Кава з Емпатами. Я дуже рада, що ви тут. Сьогодні ми поговоримо про чому чоловіки, яким ви найбільше подобаєтесь, найбільше вас зневажають. Отже, чоловіки, яким ви найбільше подобаєтесь, часто саме ті, хто ставиться до вас з найбільшою неповагою. Тому що бажання, те саме бажання роз'їдає їхню внутрішню опору, спотворює їхнє судження, доки вони починають бачити у вас загрозу власному его, а не живу особистість у вас. Коли ви подобаєтесь чоловікові занадто сильно, коли він поміщає вас у такий собі приватний собор фантазій, де він поклоняється вам як божеству, щось ламається всередині нього. А коли чоловіки ламаються, вони стають жорстокими. Чоловіки не знають, що робити з жінкою, яка змушує їх почуватися безсилими. Особливо слабкі чоловіки. Слабкі чоловіки мають одну надійну стратегію. Вони знищать все, що нагадує їм про власну крихкість. Якщо ви коли-небудь замислювались, чому хлопець, який здається одержимим вами, є тим самим, хто накидається на вас, насміхається з вас, розмовляє з вами так, ніби ви нижче їхнього рівня, або починає суперечки через якісь мікроскопічні нісенітниці, ви спостерігаєте того чоловіка, який воює з прагненням володіти вами і не втратити контроль. Він не поважає вас не тому, що ви йому не подобаєтесь, а тому, що ви йому занадто подобаєтесь, і це змушує його трохи ненавидіти себе. Більшість чоловіків не здатні витримувати емоційне перевантаження, і саме з цього моменту починається комедія. Темна, різка і до болю точна, точна. Адже ті самі чоловіки, які клянуться, що хочуть жінку, яка їх надихає, кидає їм виклик, збуджує і зводить з розуму, щойно знаходять таку жінку, миттєво ламаються й непритомніють. Вони впадають в паніку, вони перетворюються на малюків, але з більшими тілами. Вони не можуть впоратися з внутрішнім хаосом, тому виливають його на вас. Деякі з вас, хто дивиться це відео, вже відчувають, як у вас стискається шлунок, бо ви це пережили.
З вами поводилися як зі сміттям. Такий чоловік, який стверджував, що ви інша, особлива, єдина у всьому світі. І ви не можете зрозуміти, чому той самий чоловік, який був вами зачарований, також першим вас принизив. Дозвольте мені пояснити механіку, щоб ви більше ніколи не плуталися. Чоловіки не поважають жінок, які їм найбільше подобаються, через те саме бажання, що ставить під загрозу їхнє відчуття контролю. У цьому вся суть. Его чоловіка залежить від його здатності передбачати власні реакції. Коли жінка стає змінною, яку він не може контролювати, вона стає небезпечною. Він не може контролювати власні емоції, тому він намагається домінувати над тобою. Він знецінює тебе, щоб зменшити твою вартість, зробить, хоче зробити тебе меншою, менш загрозливою для власної самооцінки, бо тільки так він може знову відчути ілюзію контролю. І знаєш що? Найрозумніші жінки, ті, хто справді розуміє гру і бачить цей емоційний зрив, не плутаються і не губляться. Вони використовують це знання, бо коли жінка вміє торкатися психологічних струн чоловіка, який любить її занадто сильно, вона здатна диригувати ним як оркестром. Але, бачите, слабкі чоловіки знають лише дві емоційні стани – це поклоніння та війну. І, як не дивно, саме їх поклоніння є тим, що запускає війну. Існують дослідження, які це підтверджують. Дослідження, опубліковане в журналі особистості та соціальної психології, показало, що ті, хто переживає сильну романтичну закоханість без взаємності, часто демонструють реактивну ворожість до об'єкта своєї прихильності. Простіше кажучи, чим більше чоловік відчуває, що втрачає емоційний контроль над собою, тим більша ймовірність того, що він накинеться на жінку, яка викликає ці емоції. Поведінка людини передбачувана, поведінка чоловіка передбачувана, особливо того, хто вдає, що це не так. Тепер деякі жінки, які дивляться це, подумають, але він сказав мені, що кохає мене, або сказав, що обожнює мене, або, моє улюблене, він поводився інакше, коли ми вперше зустрілися. Звісно, він так і зробив. Спочатку він все ще вірив, що контролює ситуацію. Як тільки справжні почуття увійшли в чат, його психологічна структура тріснула, як дешеве скло. Його неповага не виникла з нізвідки, вона виникла через паніку.
Саме тут правда стає незручною, тому що деякі з вас чіпляються за фантазію про те, що кохання робить людей добрішими. Але це винахід Діснея. Кохання в реальному світі знімає маску та розкриває справжню архітектуру людини. Якщо ця архітектура слабка, ненадійна, хаотична чи боягузлива, то чим більше він тебе любить, тим нещаснішим він стає, і тим більше неповаги він висловлює. Ти стаєш його дзеркалом, і він ненавидить те, що бачить у відображенні. Давайте розглянемо це явище глибше, тому що поверхневе розуміння таких чоловіків призначене, як то кажуть, для слабоумних, які віддають перевагу комфортній брехні над незручним контролем ситуації. Ми говоримо про механіку чоловічої одержимості та про те, як вона перетворюється у ворожнечість, у ворожість. Бачите, коли чоловік вас не поважає, він несвідомо повідомляє про власну неадекватність. Це мова слабкості. Але ця неповага походить від одержимості, одержимості вами. І це, зокрема, мова страху. Сучасний чоловік, який звик вірити, що підлеглість – це стратегія прихильності, він ставить жінку на п'єдестал так високо, що не може дістатися до неї без драбини. А коли він там внизу дивиться вгору, напружуючи шию, що він відчуває? Чи відчуває він кохання? Як ви думаєте? Ні. Він відчуває образу. П'єдестал – це в'язниця для вас, але для нього це знаряддя тортур. Він ненавидить ситуацію між вами, між вами та ним. Він ненавидить цю дистанцію, яку він сам і створив. А оскільки він не може подолати цю прірву силою, бо йому бракує харизми, навичок спокушання, чоловічої серйозності, щоб опустити вас до свого рівня, він намагається перекинути п'єдестал. Він кидає в вас каміння, він робить уїдливі коментарі щодо вашої зовнішності, вашого інтелекту і вашого минулого. Він намагається вас принизити. Чому? Тому що якщо він може змусити вас почуватися дріб'язковою, якщо він може сумніватися у вашій власній цінності, то раптом ви вже не так високо. І раптом ви опиняєтесь в межах його досяжності. Його неповага – це жалюгідна спроба зрівняти правила гри. Це стратегічний маневр, народжений відчаєм. Йому потрібно знецінити актив, щоб мати змогу його купити.
Коли вони бачать жінку, яка володіє рідкісним поєднанням краси та холодної відстороненої привабливості, ці чоловіки витрачають статки, руйнують свої шлюби, ризикують своєю репутацією, просто щоб бути поруч з цим, з цими сиренами. І все ж таки вони одночасно вимовляють наймерзенніші, найпринизливіші речі, щоб засумніватися в цих жінках. Вони обзивають їх, ставлять під сумнів їхню цінність і ставляться до них як до предметів, які потрібно викинути. Це захопливий парадокс для спостереження. Чим більше вони платять, тим більше ненавидять це. Чим більше вони цього хочуть, тим більше зневажають. Чоловіки платять за привілей бути поруч з кимось, хто змусив їх почувати слабкими, і ненавидять цю жінку за владу, яку вона має над ним. Ось чому маска хорошого хлопця – це найнебезпечніша маска, яку може носити чоловік. Чоловік, який представляє себе як нешкідливий, як надмірно поступливий, як відчайдушно прагне догодити, він – бомба уповільненої дії. Його доброта є транзакційною. Він вставляє монетки люб'язності в торговельний автомат, очікуючи, щоб звідти випадуть секс та підтвердження його цінності. А коли автомат не видає те, що йому належить, він думає, що це йому належить, він б'є його ногою, трясе ним, він кричить на нього. Неповага, яку ви отримуєте від чоловіка, який вам так подобається, це лють клієнта, який почувається обдуреним. Але давайте подивимося на інший бік медалі. На чоловіків, які не є звичайними простаками, хорошими хлопцями. Простак – це чоловік, який надмірно покірний, уважний або відданий жінці, або будь-кому. Часто у відчайдушній спробі завоювати прихильність чи сексуальну увагу, на яку не відповідає взаємністю жінка, по суті ставлячи жінку на п'єдестал і жертвуючи власні, власною гідністю. Це чоловік, який надто старається заради незаслуженої уваги, що, що підкреслює динаміку, де прихильність одностороння та ма- ма- вибачте, маніпулятивна, це одне й те саме, згідно з статтею Baylor Lariat та Boys Highlights. А чоловіки, які не є такими собі простаками, ті, у кого є варіанти, які розуміють гру. А чи поважають вони жінок, які їм подобаються? Іноді, але смак інший.
Це випробування, стратегічне зондування. Вони кидають невелику образу, ледь помітний негатив, потім комплімент з необережності, просто щоб побачити, як ви відреагуєте. Чи ви зриваєтесь, чи ви займаєте оборонну позицію, чи ви шукаєте їхнього підтвердження того, що ти йому підходиш. Але так само, чи смієтеся ви з цього? Чи відповідаєте з посмішкою, яка говорить: "Я знаю, що ти робиш, і це не спрацює"? Жінки, які розуміють силу, знають, що така неповага насправді є запрошенням. Це чоловік, який перевіряє, чи ви гідні його темної енергії. Якщо ви здаєтеся, ви нудні. Якщо ви боретеся емоційно, ви стомлюєте. Але якщо ви відповідаєте дотепністю та байдужістю, ви стаєте п'янкими. Однак тут не йдеться про грайливі жарти. Ми говоримо про глибоку, різку неповагу, яка залишає вас спантеличеною та ображеною. Таку, коли він зникає на три дні після ідеального побачення. Таку, коли він фліртує з офіціанткою прямо перед вами. Таку, коли він каже вам, що ви занадто емоційні або божевільні, коли ви висловлюєте зрозумілу потребу. Це поведінка чоловіка, який боїться близькості, бо близькість вимагає вразливості, вона вимагає скидання щита. Для чоловіка, чия вся ідентичність побудована на крихкому почутті мужності, вразливість відчувається як смерть. І коли ти починаєш йому справді подобатися, коли він відчуває це тягнення в грудях, яке сигналізує про прихильність, його інстинкт, інстинкти самозбереження спрацьовують. Його мозок кричить: "Стоп, небезпека! Жінка підходить занадто близько", і тому він відштовхує тебе. Він не поважає тебе, щоб створити дистанцію. Йому потрібно довести собі, що ти йому не потрібна. Йому потрібно відновити контроль над ситуацією. Це насправді жалюгідний танець. Крок уперед, крок назад, притягнути тебе, відштовхнути, цілувати тебе, давати ляпасів. Ви повинні зрозуміти, що більшість чоловіків не є господарями власної психіки. Вони раби імпульсів, і вони цих імпульсів ще й не розуміють. Вони реагують на подразники, як лабораторні щури. А ви представляєте подразник, який є надто інтенсивним, надто приголомшивим. Ви яскраве світло, яке ріже їхні очі, тому вони намагаються вас затьмарити.
І будьмо відвертими, є певний тип жінок, які заохочуються. Жінка, яка винагороджує неповагу, яка переслідує чоловіка, який відсторонюється. Жінка, яка вірить, що може виправити його або завоювати його, якщо просто докладе більше зусиль. І стратегічному спостерігачеві боляче за цим спостерігати. Ви годуєте звіра. Щоразу, коли ви терпите неповагу, ви вчите, вчите його, що його стратегія працює. Ви підтверджуєте його переконання, що він приз, а ви благачка. Ви виправдовуєте його погану поведінку. Жінка, яка вимагає найбільше поваги, це та, яка абсолютно нічого не терпить. Один неправильний погляд, одне неповажне слово, і спілкування закінчено. Вони не сперечаються, не плачуть, вони просто відводять свою увагу. І ви б здивувалися, як швидко ці зарозумілі, впливові чоловіки здаються та вибачаються, тому що чоловіки в своїй суті поважають силу, вони поважають кордони, вони поважають жінку, яка цінує себе більше, ніж їхнє схвалення. Але жінка, яка терпить неповагу, бо думає, що вона йому подобається в глибині, десь там в глибині душі, приречена на, на страждання. Вона грає в гру, в якій не може виграти, бо навіть не знає правил. Вона думає, що це роман. Він думає, що це завоювання. Вона думає, що його жорстокість – це ознака прихованого болю. Він думає, що це інструмент, щоб утримати, тримати її в узді. У психології є поняття під назвою когнітивний дисонанс. Це психічний дискомфорт, який відчуває людина, яка має два або більше суперечливих переконань, ідей чи цінностей. Коли ти подобаєшся чоловікові, це, скажімо, переконання А. Але він ставиться до тебе як до сміття, це переконання Б. І твій мозок намагається узгодити це протиріччя. Ти кажеш собі, що він не мав цього на увазі, або він просто переживає, або він мене кохає, або в нього просто є кумедний спосіб це показувати. Ви ж брешете собі, щоб уникнути болісної правди. Правда в тому, що його неповага – це реальність. Його почуття не мають значення, якщо його дії руйнівні. Не будьте дурепою, яка закохується в потенціал чоловіка, ігноруючи реальність. Потенціал – це фантазія. Реальність – це те, що б'є вас в обличчя в звичайний вівторок увечері, коли ви намагаєтесь зрозуміти, що взагалі відбувається.
Подумайте про великих спокусників історії: Казанова, Вальмон, Дон Жуан. Чи не поважали вони жінок, за яких, яких домагалися? Стратегічно так, але вони також розуміли, що справжнє спокушання вимагає делікатного балансу задоволення та болю. Сучасний чоловік, з яким ви, ймовірно, маєте справу, не має такої витонченості. Він тупий інструмент. Він блукає в темряві, ведений невпевненістю, яку відмовляється визнати, накидаючись саме на те, чого прагне, тому що він не знає, як отримати це, не розчавивши. Він як дитина з метеликом, він хоче володіти його красою, тому хапає його незграбно, а коли розкриває руки, то розчарований, знаходячи лише розчавлені крила та пил. А потім він звинувачує метелика в його крихкості. Він звинувачує тебе в тому, що тобі боляче. Він звинувачує світ у власній незграбності. Це трагедія слабкої людини. Вона руйнує те, що, як вона стверджує, любить, бо не може піднятися на рівень любові, щоб полюбити це належним чином. Вона тягне вас до свого рівня хаосу, бо не може існувати на вашому рівні спокою. І якщо ви дозволите йому, якщо ви залишитеся, якщо ви виправдовуєтесь, ви станете співучасником власного руйнування. Яскраві, енергійні, сильні жінки, зведені до оболонок самих себе, постійно шукають підтвердження від чоловіків, які не годяться навіть зав'язувати шнурка, шнурки на ваших черевиках. Це марна трата, марна трата енергії, краси, життя. І для чого? Для підтвердження чоловіка, який ненавидить, ненавидить навіть себе? Запитайте себе, чому ви прагнете схвалення чоловіка, який вас не поважає? Яка зламана частина вас резонує з його зламаністю? Бо тут починається справжня робота. Не в спробі зрозуміти його, він простий, він кліше, а в тому, щоб з'ясувати, що ви все ще сидите тут, слухаєте його образи та називаєте це коханням. Хочете знати найкращий прийом сили? Байдужість. Радикальна, холодна, непохитна байдужість до його витівок. Коли він вас не поважає, не зліться. Дивіться на нього як на телешоу, яке триває вже два сезони занадто довго. Дивіться на нього з відстороненістю вченого, який спостерігає за особливо дурним зразком бактерії. Такий погляд повної відсутності емоційної зацікавленості зруйнує його его більше, ніж будь-який крик чи суперечка.
Пам'ятайте, його неповага – це благання про увагу, це відчайдушна спроба отримати реакцію. Якщо ви не дасте йому жодної реакції, ви морите його таким собі голодом. Ви перекриваєте постачання повністю. Ви змушуєте його зіткнутися з порожнечою власної незначності. І саме так, друзі мої, ви перемагаєте, не граючи в його гру, а відмовляючись визнати, відмовляєтесь визнати, що гра взагалі існує. І правда в тому, що його неповага – це реальність. Його ситуація до вас не має значення, симпатія до вас не має значення, якщо вона не перетворюється на повагу. І насправді саме його симпатія до вас викликає неповагу, і це робить його небезпечним. Тож який контрхід? Як поводитися з чоловіком, чиє обожнювання перетворилося на презирство? По-перше, ви повинні вбити надію, що він зміниться. Він не зміниться. Це його природа така, під тиском. По-друге, ви маєте віддзеркалювати його поведінку, але з холодною відстороненістю. Коли він зневажає вас, не зліться, дивіться на нього як на дитину, що влаштовує істерику в супермаркеті. Бо ніщо так швидко не здуває чоловіче его, як момент, коли він бачить, що його прийоми виглядають дрібними, смішними і невартими уваги. По-третє, і найголовніше, ви повинні бути готові піти. Єдина сила, яка, яку ви маєте в будь-яких переговорах, це здатність сказати «ні». І мати це на увазі. Якщо ви залишаєтесь, ви приймаєте умови. Якщо ви йдете, ви руйнуєте його ілюзію контролю. І часто саме в цей момент він повертається, благаючи, обіцяючи зміни. Не вірте йому. Це просто перезапуск циклу. Світ повний слабких чоловіків, які хочуть зламати сильних жінок. Не будьте їх молотком. Будьте привидом, який переслідує їх, тому що ви були єдиним, що вони не могли зіпсувати.